Без досягнення в найближчій перспективі дійсно певних результатів Дональд Трамп та його команда потенційно можуть відмовитись від не просто адвокаційної функції, арбітражної функції в цьому процесі, вони можуть відійти в сторону і передати всю відповідальність, власне, європейським партнерам. Зокрема, ми кажемо про Францію, куди за останній час ось візити, зокрема, пана Рубіо, вони є дуже показовими. Тобто намагання американської сторони потенційно ізолюватися від, ну, скажімо так, проблеми війни, як вони її розглядають. Дійсно є загроза потенційне припинення Трампу, наприклад, постачання далекобійних ракет, тобто «Хаймарс». Ось є проблема з розвідкою, тобто потенційне надання розвідданих, які США можуть припинити, власне кажучи. Але ми зараз активно шукаємо альтернативи. Тобто нам пропонують і наші шведські партнери, ось і наші японські партнери. Франція і Німеччина – дві країни, які готові не тільки переозброюватися самі, але й надавати нам зброю. Тобто наразі можна, наприклад, прослідкувати позицію майбутнього канцлера Фрідріха Мерца, який вже готовий у погодженні з європейськими партнерами надати ракети «Таурус». Німеччина є лідеркою серед європейських країн за надання підтримки Україні на сьогоднішній день. Не Сполучені Штати в цілому по світі, а якраз Німеччина в багатьох моментах виступає таким лідером. З боку Франції це, безумовно, французькі літаки, це французьке озброєння загалом. Да? Ну і також це роль, яку ЄС пропонує для Франції. Тобто, зокрема, для Еммануеля Макрона, тобто виступити таким лідером, скажімо так, європейського геополітичного протесту і спротиву російській агресії.